Всім привіт! Мене звати Наташа. Сьогодні ми подивимось, ми зробимо оберіг для всіх наших хлопців, для воїнів Збройних сил України. Ми подивимось, що заважає всім нашим хлопцям залишитись живими, повернутися додому живими. Так, Боже, бережи всіх наших хлопців З С У. Хай вони будуть неушкодженими. Що заважає, які перешкоди, щоб всі наші воїни повернулись живими. Це вийшла перша карта, це війна, карта війни. Вони на війні. Так, що ще заважає? Покажіть. Це вийшла карта оберіг мами. Оберігають. Так, праця. Жінки оберігають, думають про них. Скрита угроза є, над, над кожним є загроза. Це також зрозуміло. Зараз ми це все поприбираємо, щоб повернулись живими. Хлопці на роботі. Розклад каже, що хлопці виконують свою роботу. Вони ріжуть цю русню. Ріжуть, вбивають. Праця. Церква оберігає. Молитви. Молитви. Так, церковний егрегор. Добре. Прибираємо все, що заважає повернутись додому живими. Багато хто повернеться живим. Мрії здійсняться, мрії здійсняться у багатьох, але є і такі, є такі, що не повернуться, сльози, сум. Так, добре, прибираємо. Оці всі сльози я прибираю, заперечую. Важко, заперечую. Війна, заперечую. Хай закінчиться скоріше, як мога скоріше ця війна. Так, по вірі вашій буде дано, кажуть. Заперечую, мрійте, мрійте, що повернеться, і все буде добре з ним. Прибираю перешкоди, заперечую, заперечую на майбутнє. Заперечую, заперечую, заперечую. Це все залишаю. Хлопці повернулись і молоді, і вже ті, що вже у віці. Так, і молоді, і старі. Щоб всі повернулись.
Так, захист. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для кожного нашого воїна українського, щоб всі повернулись додому воїни, живі і неушкоджені. Прошу прибрати всі перешкоди, все, що заважає вижити, все, що заважає повернутися додому живими. Хай скоріше скінчиться ця війна, всі повернуться додому живі, неушкоджені. Весь негатив, всю боль, всі страждання, всі поранення відправляю на голову тих, хто це робить на, на Росію. По волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде. Весь негатив назад. Так, зараз ми ще раз подивимось. Ще раз подивимось. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу допомоги, прошу захисту для кожного нашого воїна. Бережи, Боже, кожного нашого воїна, слава нашим захисникам, героям слава. Скажіть мені, карти Таро, вищі сили, чи здійсниться моє бажання? Хочу, щоб всі воїни, всі, кожен повернувся живим додому, щоб не було смертей. Скажіть, всі воїни українські, що захищають свою землю, повернулись додому живими. Є великі перешкоди, є великі перешкоди. Що буде погане, кажуть, смерті будуть, будуть смерті. Але ми зараз це будемо прибирати. Ми будемо прибирати. Зрозуміло, що неможливо, ну, щоб кожен вижив, неможливо, але ми будемо намагатися це робити. І приберемо все, що заважає бути живими. Карта мир. Так, оце дуже добрий розклад, що скоро все зміниться, дуже швидко все буде, закінчиться оця війна. Бо погане закінчає, кінчається, вже буде переміни до кращого. Е, йдіть своєю дорогою, йдіть своїм шляхом, виконуйте цю справу. Хлопці виконують свою справу, і треба продовжувати ще декілька зусиль, і буде мир. Ще декілька, от в такому ж темпі декілька зусиль, і все це скінчиться, і всі повернуться. Ну, на жаль, не всі повернуться. Зараз я прибираю, це карта смерть.
Це треба. Заперечую, що буде погано. Смерті все одно, все, все одно будуть. Неможливо прибрати всі смерті. Так, заперечую весь всі перешкоди. Заперечую. Заперечую. Агресор. Це я залишаю. <clears throat> Кажуть мені карти не тільки хлопці, ще й дівчата. Так, щоб і дівчата, воїни також повернулись живими. Вийшла дівчина. Так, тут все добре, тут все добре. Перекриваю. Заперечую. Перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили. Так, так, положу. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу. Допоможіть, будь ласка, прошу захисту для наших воїнів, для чоловіків та жінок. Нехай всі повернуться додому живими, неушкодженими. Хай виживуть. По волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде. Прошу прибрати всі перешкоди для того, щоб вони були живі і неушкоджені. Прошу прибрати цю війну, припинити. По волі вищих сил, да буде так. Дякую всім за увагу.